Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про ем, аромати з червоними ягодами. Ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, чому саме я вирішила розповідати вам про саме такі аромати. Ем, справа в тому, що червоні ягоди, вони дуже допомагають нам, коли вони є в ароматах з спекою. Вони трішки такі, знаєте, кисленькі. Як на мене, коли додають е, червоні ягоди в аромати, то це робить ці аромати більш такими свіжими. Що ми розуміємо під червоними ягодами? Під червоними ягодами ми розуміємо е, полуницю, е, малину. Іноді хтось відносить агрус до них. У мене особисто, я не можу сказати, що в мене є якісь там аромати з агрусом, може там є один-два, але стовідсотково вони не е, сольні аромати агрусові. Потім годжі теж. Потім, а вже ж, вишня. Вишня та черешня. Але у мене є окреме відео про вишню, про вишню та черешню, і якщо ви пройдете до інфобоксу і розкриєте інфобокс, то там буде лінк на відео, на відео з, з черешнями та вишнями, і ви його можете подивитися, там просто окреме, окреме відео. Чорна смородина та е, красна, червона смородина, вона теж, це теж входить до червоних ягід. Це і все, у мене тут просто все написано. Е, ось. І давайте, давайте розпочинати. Я всі ці аромати, котрі я вам буду сьогодні показувати, вони всі є у продажі, окрім одного, який я вам покажу останнім. Але цей аромат, він вийшов торік. Він ще є у продажі. Його наробили так багато, що він у продажі є. На офіційному сайті бренду його нема. Але у продажі він є. І якщо ви його захочете купити, то ви його знайдете сто відсотків. Так, давайте розпочинаємо. Я вам буду казати, який саме червоний цей фруктик є, чи ягода є в ароматі. Я хочу розпочати з аромата, який мені особисто не дуже подобається. Бо на мені він трішки такий, знаєте, пластиковий, трішки. Трішки якийсь такий штучний аромат, як на мене. Але я знаю дівчину, це моя подруга, і на неї, на, на неї ці, цей аромат сів просто нереально гарно. І коли вона в ньому, ну це ж просто, це ж просто якась казка. На мене ні. У нас, може, з ним просто, ми з ним не зроблені з, з, з того самого, з, з матеріалу одного. Я не знаю чому, але ми з ним не, Немає у нас нічого спільного з цим ароматом. В цьому ароматі у нас є малина. Це Angel Nova. І прикро ще те, що це один з моїх найулюбленіших брендів, і це одна моя з найулюбленіших ліній цього бренду. Це Angel Nova. Уваж, уважно дивитися, щоб це був Eau de Parfum, бо там у них є ще й Eau de Toilette, я кажу про, саме про Eau de Parfum. Так ось, це класний аромат, свіжий аромат, але на мені він А, не дуже тримається, Б, він не дуже якийсь гучний. Мені подобаються гучні аромати. На мені це щось таке, знаєте, пшикнув і пішов далі. Він просто, я не можу його запам'ятати на собі. Він просто нічого, нічого, нічого цікавого немає на мені. На неї він сів просто ідеально. Це класний аромат, він дуже шлейфовий, стійкий і дуже-дуже фруктовий. Класні, класні такі трішки кисленькі, кисленькі фрукти. Так що ось Angel Nova, да? А, так, а, ну і це дуже, дуже ще важливо сказати одну річ, що якщо на, на мені, наприклад, цей аромат не сидить, якось він мені не пасує, він мені, може, не подобається, це не означає, що і вам теж він не сподобається, і це не, не означає, що я не можу вам про нього розповісти, бо я ж я його можу реально якось оцін, оцінити теж. Е, так, далі. Е, аромат, бренд з багатою історією – це Paco Rabanne. Paco Rabanne, і це аромат, який називається Black X S. Багато хто каже, що Black X S, який був до цього аромату, він кращий. Мені подобається цей аромат дуже-дуже. Тут у нас є е, е, кренбері. Боже, я е, ч, не чорна смородина, е, як, о, господи, до чого тут чорна смородина? Е, це, е, почекайте, це просто момент у мене кретинізму, і я не можу навіть одну секунду. А вже ж журавлина. У мене в голові був або кренбері, або ожина. Але я знаю, що ожина це не то. <laughs> Це не то зовсім. Журавлина. Так ось, отут журавлина оця така. І тут ще є і рожевий перець. Щось таке з рожевим перцем. Коли я його чую, коли він є в ароматі, для мене рожевий перець – це дуже класна нота. Це нота, яка мені дуже подобається. Якщо, наприклад, я е, читаю ноти аромати, я бачу, що там є рожевий перець, Але самі ноти аромату якось мене дуже, ну, не можуть мене так переконати піти та, та спробувати цей аромат, то коли я бачу, що тут є рожевий перець, це мене якось так переконує. Піди, протестуй, а може це любов. Але, і, <laughs> наприклад, ще таке, якщо мені вже подобається аромат, я вже читаю ноти, і там ще і оцей рожевий перець, і ну це все. Іди і купляй прям, прямо зараз. Так ось, оця журавлина, журавлина і рожевий перець. Відкриття дуже таке кисленьке в цього аромату. Він дуже-дуже класний, мені він дуже подобається. Як я вже сказала, деякі люди е, люблять аромат, який був до цього. Як на мене, цей аромат дуже непоганий, але, ви знаєте, він, не думайте, що він буде просто кислий і все. Ні, він кислий, але він і солодкий теж. Дуже класний, дуже освіжаючий аромат. Мені він дуже подобається. І він не тільки просто освіжаючий і все, а він ще й дуже класичний аромат, дуже такий елегантний, як на мене. Ем, дуже жіночий. Далі. Е, далі, далі, далі. Що у нас ще? Далі аромат у нас, е, який, так, у цього аромату у нього дуже багато прихильників, і у нього дуже, дуже багато, де ти є? Е, у нього дуже багато хейтерів. І тут у нас е, малина і теж роз, рожевий перець. Е, я можу зрозуміти навіть трішечки тих людей, хто не любить цей аромат, цей бренд, цю лінію. Я зараз кажу про La Vie Est Belle. Я не кажу зараз про La Vie Est Belle оцей інтенсивну версію, а взагалі про La Vie Est Belle перший класичний аромат, який вийшов вже дуже-дуже давно. В якому це він році вийшов? В п'ятнадцятому чи раніше, не пам'ятаю, коротше кажучи. Так ось, я розумію, чому у нього так багато хейтерів. Я розумію, чого, чого у нього так багато тих людей, хто, хто його любить, прихильників дуже багато. А хейтерів, тому що ну, він буває іноді такий, ну прям такий яскравий, що просто, а, що просто голова може лопнути. А, і прихильників теж я розумію, бо я сама прихильниця цього аромату. Зараз я вам кажу про аромат інтенсивна версія. У них там дуже багато фланкерів. Це фланкер, це фланкер класичного аромату. Інтенсивна версія. Я особисто їх відрізняю завдяки оцім, оцім штукам. Бо, ви знаєте, таке враження, що вони просто однакові, однакові. А коли ви бачите оці, оці оці штуки, то вам стає зрозуміло, де який аромат. Так ось, в цьому ароматі у нас є рожевий перець та малина. І цей аромат, він ось мені, мені дуже подобається такого плану аромати, що ми тут відчуваємо, яскраво відчуваємо, що в цьому ароматі є малина, є фрукта, є, це все є. Але у нас не складається враження, що це якась, знаєте, просто, знаєте, аромат окремо, фрукта окремо. Це ми відчуваємо, що цей аромат, це фруктовий аромат, і ця фрукта, вона в цьому ароматі, це парфумоване, парфумована малина або парфумована, е, е, я не знаю, вишня чи полуниця, воно парфумоване. Тобто це класний аромат якраз з е, фруктою. Ось, він дуже-дуже класний, дуже яскравий і, незважаючи на те, що тут написано, що це інтенсивна версія, як на мене, класична версія, ну, вона більш солодка, сто відсотків. Я не можу сказати, що ця версія, вона якась дуже стійка. Вона, як на мене, вона трішки, трішки легша. Якраз завдяки тому, що немає оцього солодкого, цього, що там в класичній версії, там і праліне є, і така солодкість просто неймовірна. Тут такого нема. Воно солодке, але не таке солодке. І мені дуже-дуже подобається оце відкриття. Кисленьке, класнюче, дуже цікавий аромат. Далі, наступний аромат – це аромат від Kayali. І я купила цей аромат собі після того, як я закінчила десять мілілітрів цього аромату, я вирішила прикупити собі оцю велику пляшку. Це у нас Eden Juicy Apple нуль один. І що у нас тут? У нас тут є червоне яблуко, але ж ми не розмовляємо сьогодні про яблука, ми сьогодні про інші фруктонези. Тут є червон, чорна смородина, тут ще є, що тут написано, дикі ягоди. Я не знаю, які саме дикі, дикі ягоди, і що під цим вона хотіла, що цим вона хотіла сказати, Мона, яка зробила оцей аромат, не знаю. Але тут, окрем, окрім цього яблука, яке тут дуже солодке, дуже класне, дуже, дуже яскраве, дуже цікаве, дуже соковите. Прям таке, знаєте, у вас є відчуття того, що тут такий яблучний такий, <laughs> щось яблучне є. І у мене іноді є таке, таке прям бажання випити цей аромат через те, наскільки він соковитий, наскільки він а, смачний. Так ось фруктова, фруктова частина тут теж є. Але вона так, от, знаєте, так переплетена з цим яблуком, що воно просто все дуже соковите, дуже освіжаюче. Цікавий аромат, дуже цікавий. Багато людей каже, що він десь схожий своїм відкриттям на Baccarat Rouge п'ятсот сорок від Maison France Kurkdjian. Я так не думаю. Я так зовсім, зовсім не думаю. Наступний аромат. Цей аромат я намагаюся завжди казати вам то, ну, то, що я відчуваю насправді. То, як я відчуваю насправді, то, що я думаю насправді. Я не думаю, що цей аромат, він вартий тих е, грошей, що за нього хотять. Я так думаю. Я не кажу, що це аромат, який не потрібно купувати. Я кажу, що цей аромат, він непоганий, він просто не вартий. Е, маленька, най, найменша пляшка, що є, сорок мілілітрів, сто тридцять євро. Як на мене, особисто вона не варта того. Е, менш тим, це Руж Трафальгар від Dior. Це їх оця бутікова лінія від Dior. І тут у нас багато чого є. Тут у нас такий, знаєте, прям такий фруктонезний коктейльчик. Тут у нас є і ем, в, ем, ця черешня, е, чорна смородина, у нас тут є малина і є... Е, він класний. Він, він дуже класний. Секунду. Да. Він класний, е, соковитий фруктовий аромат. Е, мені він подобається. Але, знаєте, як є люди, які дуже хотять, ось коли вони там витратили там, ну, сто тридцять євро, да? Вони хочуть, щоб аромат, він просто, він просто дуже-дуже голосив, що я коштую сто тридцять євро. Ось, чуй мене, чуй мене, я коштую так. Цей аромат так не буде, так не буде орати, <laughs> ні, він так не буде робити. Цей аромат, він непоганий, фруктовий, у нього немає нічого такого, знаєте, ніякого відчуття, що це якесь дитяче, немає відчуття якогось там пластику, нічого такого. Дуже класно зроблений, збалансований коктейльчик, фруктовий, все чудово. Але Я, на жаль, не можу вам сказати, що це йдіть і купуйте цей аромат, сто тридцять євро, це той аромат, що вам потрібен, якщо ви ви хочете собі фруктонезу. На жаль, не можу. Але якщо у вас є цей аромат, якщо ви його любите, я дуже-дуже радію за вас, бо він непоганий. Особисто я його б не купила. Я б купила інші аромати в цієї лінії, інші аромати, не оцей. Оцей він один з най... найбільш простих ароматів, я б так сказала. Якщо ж я хочу витрачити отакі шалені гроші на цей аромат, тоді я оберу собі щось більш цікаве. Ще один аромат, про, про який мені потрібно вам сказати, цей аромат з, з Goji Berries, оці е, ягоди годжі, які дуже були популярні декілька років тому, щоб просто всі їх там їли, бо вони дуже-дуже е, добре впливають на здоров'ячко. Так ось, це у мене Булгарі, це у мене Булгарі Корал. Е, увага, це старий е, флакон, зараз новий флакон, він не дуже красивий. Це, це не просто не щось таке супер красиве, а те, що вони зараз зробили, як на мене, так воно ще, е, ще гірше, ніж оце. Коротше кажучи. Тут у нас є оці ягоди годжі, тут у нас є ще гранат і гібіскус. Оцей гібіскус, я його дуже люблю. Я люблю гібіскусовий чай, холодний або гарячий, так, також. Ем, з ягодами цими годжі у мене взагалі, у мене немає ароматів інших. І я якось дуже-дуже давно е, пробувала, е, тестувала аромат ягоди годжі від Erbolario. І Erbolario, я вам хочу сказати, що коли вони роблять аромати, моноаромати чогось, то вони завжди це роблять дуже добре, дуже добре. Якщо вони кажуть, що цей аромат буде, я не знаю, мандарини, то це будуть мандарини сто відсотків. І вони пахнуть як мандарини, і просто як воно мандарин. Ось, тому е, немає у мене підстав, ну, думати, що ось вони там щось зробили. Не то, що ці ягоди годжі, вони насправді не ягоди годжі. Так ось, я пам'ятаю цей аромат ягід годжі, і це було щось таке огідне, нецікаве. А в цьому ароматі, в цьому ці ягоди є. І тут же ж є ще і гібіскус, і, і гранат, так? І я відчуваю тут якусь таку, знаєте, не можу сказати, що якусь там ягідність, а щось таке свіже, свіже, дуже цікаве. Може, це вони і є, може, просто Ягоди годжі, вони їх там трішки по-іншому, вони їх якось об, там, зробили. Я не знаю, але цей аромат мені дуже подобається. Так ось, якщо вам є тут така, знаєте, якась ягідна свіжість, прям коли, коли от, знаєте, ягоди, коли вони ще зелені, ось щось таке тут є. Дуже класний аромат. Е, так, і якщо вам просто потрібно мати якийсь аромат з ягодами годжі, я вам раджу цей аромат. Я думаю, що вам <laughs> він дуже, дуже сподобається. І я е, закінчую це відео ароматом, якого технічно його зараз нема, бо у... на офіційному сайті його нема. Він є в продажі, цей аромат. Це аромат New York Pulse. І це у нас п'яте авеню від Elizabeth Arden. Чим мені цей аромат подобається? Цей аромат, який має в собі рожевий перець, знов, той, що мені дуже подобається, і чорна смородина. Класний аромат, дуже класний аромат, дуже цікавий, він ягодний, там відчуваються оці ягоди, але він не кисленький і все. Тут і солодкість теж є, але оце відкриття, оце, оце, оце перші оці ноти, так вони такі, знаєте, освіжаючі, класні. Вони і солодкі, але вони і кисленькі теж. І дуже ягодна оця частина, її дуже класно відчуваєш. Зокрема, як на мене, це один з найкращих ароматів від Elizabeth Arden саме у цієї лінії. Те, що зараз наразі цього аромату нема на сайті, на офіційному сайті, це нічого не, не означає, тому що його купити можна. Він ще продається. Плюс цього аромату, величезний плюс, що він недорогий, цей аромат. Я його використовую, він мені дуже подобається і сподіваюся, що якщо ви захочете купити собі щось таке, то ви підете, ви його протестуєте і вам він теж сподобається. Ось, ось і все, ось і все. Оці всі аромати, що я вам хотіла показати про цю підбірку ароматів з ягодами. Сподіваюся, що вам сподобалась моя підбірка. Пишіть мені, будь ласка, коменти, я вам буду відповідати. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи. Ми з вами побачимось у неділю. Па-па!